Всім-всім дорогим майстриням, всім-всім моїм друзям, глядачам, підписникам, гостям, всім-всім шалений привіт з Харківщини. Саме тут я зараз знаходжусь і всім вам шлю неймовірні проміні щастя. <laughs> Хочеться так сказати, тому що хочеться поділитися з вами своїм позитивним настроєм. Він у мене зараз такий <laughs> трішечки. Сьогодні я хочу з вами поспілкуватися. Тут не буде нічого такого корисного, скоріш за все, це більш таке відео знайомство зі мною. І я хочу поділитися з вами своєю думкою відверто про всі спільні проекти, які виникли на нашому україномовному Ютубі. Я буду періодично опускати очі в iPad, <laughs> щоб читати питання, а також я зараз взяла з собою в'язанечку, буду за кадром в'язати резиночку один на один свою шапочку, тому іноді, звичайно, я на моментах перших там і переходах між рядами буду опускати очі і дивитися, що в мене там виходить. Головне, петельки ніде не погубити, <laughs> як кажуть. А також, коли буду читати питаннячка. Тому пропоную вам взяти в'язанечко, можливо, комусь взяти чай, каву, можливо, буде цікаво, тому що <laughs> маю надію, що вам буде цікаво. І це буде не дуже швидко, як би я того не хотіла, але тут аж двадцять два питання. До речі, автор цього тегу відверто про СП, наша, наша всім знайома Надійка, вона є автором ще одного спільного проєкту «Кольоровий рік». Цей спільний проєкт дуже цікавий, я кожного місяця, мені <laughs> хотілося, якби Надійка цей спільний проєкт продовжила на наступний рік, тому що в цьому спільнику ти чекаєш, коли ж там буде щось, який колір випаде. Ну, це дуже цікаво. Я, до речі, не йшла за подаруночками, я йшла просто за емоціями, чесно вам скажу так. Ось так. Хоча Надійки я отримала подаруночок <laughs> неочікувано, так знаєте, тоді також якраз був такий момент, коли, мені здається, Надійкин подаруночок був мені просто доречний. Тому так, звичайно, на канал Надійки посиланнячко буде в інфобоксі, переходьте, дивіться, і посилання на її тег, <coughs> вибачте, саме там всі питаннячка ви знайдете в цьому тезі. І давайте починати. Як ви відноситесь до спільних проєктів по в'язанню? Чесно кажучи, я відношусь до них позитивно. Мені подобаються спільні проєкти, вони мене мотивують, заряджають, але є моменти, недоліки в цьому всьому, бо багато людей організовують майже ідентичні проєкти, спільні проєкти.
Тому і тобі хочеться кожну цю людину підтримати, але виходить так, що ти вигораєш, в тебе нема можливості всіх підтримати, як не крути. В добі у нас двадцять чотири години, <laughs> у нас є домашні справи, робота, ну, якісь ще власні обов'язки, діти і все тому подібне. Тому творити ці двадцять чотири години ми не можемо, якби ми цього не хотіли. Тому і підтримати всіх дуже-дуже складно, як кажуть. Але я відношусь позитивно, і якщо люди приймають участь в таких спільних проєктах, то чому б ні. Йдемо далі. Е, чи приймали участь у спільних проєктах? Ваші враження? А, мабуть, я забігаю, бачите, наперед, хоча я бачила відповідь на, на, на Вікенд Теху, як вони тільки вийшов, і ще дівчаток деяких я дивилась. Але, мабуть, із-за того, що це пройшов час і дуже багато інформації, <laughs> тому я вже десь дещо подзабула. Звичайно, я приймаю участь у спільних проєктах. Це класно, круто і надихаюче, мені це подобається. Я вже казала, окрім того, я йшла в спільні проєкти для того, щоб розширити коло своїх, свого спілкування з майстринями. А, у нас неймовірні майстрині в Україні, вони просто в'яжуть такі чудові речі. Ти надихаєшся, ти отримуєш задоволення. Я коли дивлюся дівчат відео, особливо по цим спільникам, у мене вже весь блокнот списаний, що ж я хочу створити, тому що, ну, якщо бути чесними, то... Почекайте хвилиночку, я ниточку неправильно. А мені хочеться створити майже все, але дві в мене руки, я вже казала. Тому враження в мене позитивні, але є деякі моменти, мені не подобається, мені не подобається таймінг, тобто дедлайни, у мене вони постійно є. Але, з однієї сторони, якщо б не було дедлайну, <laughs> то, мені здається, такий спільний проєкт мог би тягнутися дуже довго. Якщо берете участь у спільних проєктах, то як часто? Ну, якщо бути чесною, то мені здається, я зараз десь з минулого року, десь з лютого місяця, десь приблизно, ну, десь так, приблизно, я вже не пам'ятаю. Я постійно приймаю участь в якихось спільних проєктах. Тому можна сказати постійно. <laughs> Тому можна, можна сміливо сказати, що я у спільних проєктах беру участь постійно. Йдемо далі. І далі в нас питаннячка, що ви, що чи хто вас підштовхує до вступу у спільний проєкт? А, мене підштовхує до вступу цікава ідея. Це перше. Вона, якщо цікава, мені хочеться приймати участь. А доволі часто мене підштовхує до участі в проєкті цікава ідея з назвою. Коли назва така, знаєте, цікава, прям хочеться її читати і читати, читати кожного разу. Мені дуже сподобалося Назва от «Кольоровий рік», рік Надійкин. Також у спільнику Наталки, в'язалки від Наталки «Зігрій душу». Мені дуже сподобалась така назва. Ну, знаєте, такі ось казкові назви. Зараз Оленка організовує різдвяні зустрічі, здається, так називається спільний проєкт. А, ні, не різдвяні зустрічі, від Миколая, від Миколая до Василя. І також мені дуже сподобається. Ну, тобто, мені подобається в першу чергу назва. В другу чергу мені хочеться підтримати людину, яка організовує цей спільний проєкт. Вона, вона, я маю до неї симпатію, вона мені подобається. А, тому саме, саме по цій причині я до багатьох йшла в спільні проєкти, а потім зрозуміла, що в мене сил просто не хватає, вистачає. Які ваші очікування від ес пе? Чого? Мати готову класну річ, відповідно до теми ес пе, а також розширити коло свого спілкування, тобто відкрити для себе нових українських майстринь, чудових, цікавих, неважливо, де вони проживають, щоб було більше цікавого кола спілкування, але адже це дійсно наша, <laughs> наше натхнення. Хоча, чесно кажучи, я не дуже активна у чатах, <laughs> якщо бути чесними. Йдемо далі. Вам подобається, коли велика кількість учасників у спільнику, чи краще, коли менше? Ну, чесно кажучи, мені, ну, мені все рівно, <laughs> можна так сказати. Ем, мені від цього не важко. Не, коли, звичайно, велика компанія, то цікавіше, бо в таких, є в таких компаніях ті, хто мовчать, як я, наприклад. <coughs> Вибачте. Які іноді там відписуються, а є ті, які пишуть постійно, щось розповідають, чимось діляться, підкидують якісь ідейки для натхнення. Тому, мабуть, скоріш за все, якщо велика компанія, то це круто і надихаюче. Сьоме. Вас щось зупиняє вступити у спільник? Бува таке? І що, і що чи хто це? Так, е, бува, на сьогоднішній день є цей момент, який мене зупиняє від вступу в спільники. Я зараз, якщо у мене немає часу, да, не, не треба допомагати, розмовляю я. Я розмовляю. Е, а, у мене немає часу на всі спільники, тому я звела до мінімуму. Я приймаю участь у спільниках Оленки «Шалений тиждень стартів». Я приймаю участь у магічному кубику, я приймаю участь у тижні визволення спиць, якщо мені є що визволяти, звичайно. А, так.
Я приймаю участь у кольоровому році. І на сьогоднішній день я приймаю участь у спільнику «Дівчатка такі дівчатка». А, і подала заявку у різдвяний спільник Оленки від Миколая до Василя. А більше ніяких я не приймаю участь в спільниках, тому що я не, просто не встигаю. У мене нема можливості. Саме ця, цей момент мене зупиняє. Тому що якщо я бачу, що в мене нема сил приймати участь в спільнику, я просто не буду встигати, в мене купа справ, купа робіт, купа розпочатих проєктів. Я не встигаю просто. Восьме питання. Чи підтримуєте ви інших учасників СП переглядами, коментарями та вподобайками? А вас підтримують? Восьме питаннячко. Я це роблю по мірі моєї можливості. Тобто, якщо в мене є можливість, то я, звичайно, підтримую всіх. Я, мені дуже подобається переглядати ці відео. Особливо мені подобається відео у стартах переглядати. Я постійно собі знаходжу там якісь ідеї. Це постійно ідеї, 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 якась нова пряжа, якась нова техніка, якийсь новий виріб. Просто я надихаюсь там. У дівчаток, <laughs> ну, а стосовно мене, ну, бачу, що дівчата приходять. Да, звичайно, не всі приходять. Ну, це таке діло. Я не люблю нікому нав'язуватись, тому якщо людині цікаво, воно прийде, підтримає, якщо ні, то це його право. Коли маю на це час, я це роблю. Дев'яте питання. Коли бачите запрошення у спільник, то одразу записуєтеся чи ще думаєте? А, зараз думаю, тому що я розумію, що не завжди я можу, я не завжди встигаю і не завжди маю на це сили, натхнення та енергії, якщо бути чесним. А, але от у Оленки про цей Миколай Василь, <laughs> я бачу, що дівчата пишуть в чаті. Я не можу так написати, я сьогодні з вами, а вже потім розберу, що до чого. Мені потрібно було подивитись відео, запрошення, і тільки тоді вже йти в спільник. А якщо в мене немає часу подивитись відео запрошення, бо буває і таке, то, звичайно, ну, поки я не подивлюсь відео запрошення, я не можу подати заявочку на це все. Так, далі. Десяте питання. Коли ви дотримуєтесь всіх правил у спільних проєктах чи грішите? Ну, як на мене, ой, як на мене, саме головне правило – це в'язати. Звичайно, автор спільника пропонує підписатися, підтримати інших дівчаток. Ну, я підписуюсь на всіх дівчат, кого бачу, а, бо мені хочеться підтримати наших україночок. А, дивитись дівчат я також дивлюсь по мірі можливості. Звичайно, я відкриваю чати. Мені дуже подобається, що Оленка розділила ці всі чати, бо іноді в переписці ти когось губиш.
Але стараюсь, намагаюся дивитися і дотримуватися правил. Але ось, наприклад, у мене є туніка, яку я в'яжу до сих пір. Це з спільника Наталка, в'язалка від Наталки, вона організовувала, ми в'язали плаття і дозволялось, дозволялось в'язати туніку, але, ну, я до сих пір її, як кажуть, в'яжу. Ну, там склались мої власні обставини, <laughs> не буду про них, не хочу, про негатив. <sighs> Одинадцяте питання. Який ваш найцікавіший спільник? Що у ньому сподобалось найбільше? Так, одним із самих цікавих спільників, яким я приймала участь, він не завершився. Особисто для, мені здається, ніхто з дівчат тоді не завершив цей спільник. Це був спільник, дівчатка організовували. Багато дівчат зараз навіть не ведуть свої канали, ті, які приймали участь, <laughs> тому що це був такий прям міжнародний спільник. А, ну, не тільки з <laughs> сусіди, наші сусіди там були, там були дівчата і з Німеччини, і з Латвії, і з Естонії, і з інших країн були, це те, що я так на швиденько згадала. А, одним словом, це був спільник. Треба було зв'язати річ, яка вас надихнула по картинці, наприклад, там у фільмі якомусь. Здається, він називався «В'язання у кіно». І я цей светр не дов'язала, я його вирішила розпустити. Він у мене лежить не розпущений ще поки що, але я вирішила його розпустити, тому що, ну, є моменти, мені не дуже вони зараз подобаються. Але ідея була дуже класна. Найневдаліший спільник був у вас, чому став невдалим? Ну, мені здається, найневдаліший спільник – це якщо ти не завершив річ. Невдалий спільник. А також були два спільники, яких, які не дійшли до фінішу у зв'язку з повномасштабним вторгненням. Це де ми в'язали плечові вироби, я планувала зв'язати собі пальто. А пальто я таке не дов'язала, підкладку не вшила, можливо, ще й вшью, ще не знаю, ідея буде, але сам, сам кардиган він дов'язаний, але, чесно кажучи, я його дов'язала ще навесні в цьому році, тобто через цілий рік я його дов'язала тільки, але я його ні, ні разу не вдягла. Ну, не знаю, можливо, можливо, саме по цій причині я не хочу дов'язувати той светрик. Ну, поки що так. Він лежить у мене просто-напросто. Ну, здається, мені ця причина була невдалих спільників. Так, далі. А, ще в нас був, знаєте, який класний спільник. Я не пам'ятаю, як він називався. А, ми в'яза-, планували зв'язати плед.
а, в'язали такі квадратики. Я якщо знайду хоча б яке відео або фото, а, поставлю вам тут картинку, у мене вони були, я також в'язала. І ми відправляли нашій чудовій майстрині Єлена Макант, а вона мала його зшити. Але я не пам'ятаю, чи всі його тоді відправили, чи не всі. І, ну, одним словом, спільник був чудовий, але були моменти, тому що ми приймали участь з сусідами, і, ви знаєте, ми розійшлися на цій почві, я маю на увазі на почві, на ситуації в країні. А це також був такий, знаєте, неприємний момент, і пледа не стало. Не знаю, де той плед, і не знаю тих моментів, я якось не задумалася, тільки зараз, знаєте, мені всплило в голову. Тринадцяте питання. Яку річ ви в'язали у спільному проєкті, яка вам запам'яталася? <laughs> Це мій кардиган, мені дуже хотілося пальто з нього. Він мені дуже запам'ятався, він мені дуже подобається. А, він має неймовірний розкішний колір, мій улюблений колір. Але ну, не можу, не знаю чому, я не можу себе пересилити, він в мене в шафі лежить, але я себе не можу пересилити його одягти. Не знаю, не можу назвати причину на це ще. Можливо, пройде час, але поки так. А, чи йдете у СП, щоб отримати приз від спонсорів? Вас мотивують призи до участі? Ні, взагалі. Мене ніколи не мотивували призи. Я не азартна людина взагалі, от від слова <laughs> зовсім зовсім. Ніколи не приймала участь в таких речах, де треба там труситись за азарт. Ну, нема в мене такого. Я йду за натхненням. Бо тому що, мені здається, кожна людина, яка приймає участь у спільному проєкті, де і отримує готову річ, це вже приз, це твоя готова річ. Тому ні, ніколи не, не йшла саме за призів, але призи, які отримувала, це, звичайно, дуже приємно, адже ж все-таки ти надихаєшся і отримуєш приємні бонуси від дівчаток. Йдемо далі. І далі, чи були ви спонсором у спільних проєктах, чому ви вирішуєте стати спонсором? М-м, просто хочеться ділитися. Да, я була, <laughs> бачите, як промовча... пройшло мимо. Да, була я спонсором, просто хочеться ділитися натхненням з людьми, тим, що ти маєш. А, на жаль, на сьогоднішній день я цього не маю можливості фінансової.
Бо дуже великі фінансові витрати, особливо зараз, на різні моменти. Але це приємно дарувати подарунки, надихати когось, і хай вона дрібничка, але коли, мені здається, ти даруєш цей подарунок людині, то людина також отримує. Головне, щоб цей подарунок йшов від чистого серця, а не так, м-м, треба щось віддати, віддати мені. Якщо це від чистого серця, то, мені здається, це на користь. Так. Чи вважаєте ви, що участь у спільних проєктах сприяє збільшенню кількості підписників? Так, ем, якщо говорити про мій особистий канал, то ні, у мене взагалі участь у спільних проєктах не принесла ніяких підписників. Е, можливо, на початку в'язання було таке, виведення каналу. А, здається, був якийсь у нас новорічний спільник. У мене тоді було десь приблизно три тисячі підписників, і якась прийшла невеличка аудиторія. Але щоб сказати, що це так прям... Але я, мене, мене, але в моєму випадку цього не було, господи, заговорююсь, вибачте, будь ласка. А, але чула, да, дівчата кажуть, що участь саме у спільниках дала можливість збільшити кількість підписників і підключити монетизацію на каналі. Це я чула, але ну, особисто сама не стикалась з таким. Покидали С П до їх завершення. Чому? Ну, я вже вам сказала, що було в нас такі С П, їх аж три в мене було, виходить, я зараз порахувала, у зв'язку з повномасштабною війною. Я в усіх С П була учасником і була спонсором. Підождіть, нам прийдеться відволіктись, вибачте, будь ласка. Так, вибачте, будь ласка, прийшлось трішки відволіктись. Про С П покидала його і чому я відповіла. Йдемо далі. вісімнадцяте питання. Вже не так багато, потерпіть мене, будь ласка, трішки, якщо вам цікаво, звичайно. А, так, у скількох С П одночасно ви брали участь? Ох, нічого не собі не знаю. Ну, якщо ми говоримо одночасно, це кольоровий рік С П, воно йде цілий рік, ви бачите, да? Е, ну, мабуть, до п'яти С П одночасно я приймала участь, але це був too much, хочу сказати так. Можна приймати участь в С П, який ось іде один рік, як цілий рік, як у Надійки, кольоровий рік, де ти не маєш ніяких зобов'язань, як на мене, таких от прям вау зобов'язань. А С П Оленки, старти магічний кубик і тиждень визволення спиць, це такі також С П. Ні, ну ще один можна. От мені здається, не більше. І то не завжди <laughs> може, є можливість, як на мене. Це, це моя така особиста думка, і вона може, звичайно, не співпадати з вашою.
На, так, дев'ятнадцяте питання. На вашу думку, який оптимальний термін проведення спільного проєкту і чому? Е, не можу дати відповідь на це питання, але все залежить від того, що ми плануємо в'язати у цільному спільному проєкті і які можливості, умови. Ну, одним словом, тут дуже багато питань і умов для того, щоб дати відповідь на, саме на це питання. Йдемо далі. Двадцяте питання. <laughs> Найближчим часом плануєте долучитись до спільного проєкту і якого? Да-да-да, я вже долучилась до цього проєкту, я дала, подала заявку. Це проєкт у Оленки від, Василя, від Миколая до Василя. І там вона пропонує ще, ну, якби він буде йти, це бінго в рамках цього проєкту новорічного, а також він вийде за рамки на наступний рік. Вона пропонує цей проєкт, і мені здається, оця ідея на наступний рік мені дуже заходить. Я хочу в те бінго також. <laughs> Так, йдемо далі. Чи організовували ви С П? Так, у мене було на початку тижня, ой, мі-, року Knitbox, в'язальна коробочка, де я витягувала і ми в'язали по завданнячкам. Дівчатка, дякую тим, хто мене підтримав, але я зрозуміла, ну там практично майже, ну, у нас було декілька людей, багатенько хто прийшов, але майже ніхто не показував, що вони там роблять, <laughs> тому я і, звичайно, звернула це С П. Але хотіла також його на цілий рік розтягти. Так, ідемо далі. Ваші рекомендації та побажання авторам, спонсорам та учасникам спільних проєктів. А я побажаю всім терпіння, взаємоповаги і розуміння до один одного, а також якось, я навіть не знаю, як це, звичайно. Можливо, заздалегідь озвучувати свої плани, але я знаю, що люди не всі хочуть це робити, тому що ти озвучиш, а твою ідею хтось запозичить, можна так сказати. Одним словом, коли всі спільники ходять один на один, то це дуже такий тумач, як на мене. Але, ну, одним словом, будемо бачити, будемо жити, що буде далі. Я бажаю всім просто миру, спокою і терпіння. До наступних зустрічей у наступних відео. Па-па!